Не знаю, як для вас, але для мене Toyota 2000-х років, ось спочатку там 5, 7, 8, от все, що там до року 15-го, там до 14-го, це максимально якісна, лампова і справжня Toyota, яка мені дуже подобається. Мені подобається їх дизайн зовні, мені подобається їх дизайн всередині, мені подобається їх функціонал і, в принципі, це дійсно хороші машини. Не знаю, нові мені так не заходять. В нових Toyotах я розочаровуюсь. Ось ці мені дуже подобаються. Подобаються ці матеріали, все в цій машині мені подобається. І двигун тут 1.6, надійний. Так, в них колись був блуд з роботом, який не дуже удачний був. Але тут у нас механічна коробка перемикання передач на 5 ступеней, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу. Все необхідне в машині присутнє, електричні склопідіймачі, електричні дзеркала, 194 тисячі кілометрів пробігу, є круїз, є підігрів сидінь, є тонування, хороша зимня гума на машині встановлена, просторий задній ряд. Все як треба, все як треба, щоб ти сів і поїхав, і точно доїхав з точки А в точку Б без яких-небудь проблем. Тож приїжджай, подивись, протестуй і купуй, можливо, саме ця Toyota Corolla – це твоє авто.